Сашко, будь ласка. Петя, підходь.
Розбирають палиці, шикуються та виконують розминку.
Приготувались. На носочки, ручки вперед. Почали. Раз, два, три, чотири.
Так розпочинається тренування зі скандинавської ходьби на валу у Чернігові. Як розповіла тренерка Любов Купа, ці заняття орієнтовані на людей з інвалідністю.
У лютому місяці у Чернігові стартувала програма «Активні парки». Завдяки тому, що це програма президента України, заняття проходять на безкоштовній основі кожної середи і кожної п'ятниці шістнадцять тридцять ось на цьому прекрасному місці в Чернігові. Обережно, не штовхаємось, тримаємо дистанцію і можемо починати йти.
Олена Плаксіна на тренування ходить разом із тридцятирічним сином. Каже, про цю можливість дізналась у лікарні.
У нього друга група от, психічного захворювання. Раніше дуже часто він лежав в лікарні. От, зараз трошки підлікували. Побачили покращення, бо він же ж так вдома сидить, а так він вже такий середа, чекає середи, такий вже активний стає, такий: мама, ми підемо, мама, ми йдемо, мама, ми йдемо. Я говорю, звісно, йдемо.
Крокує з палицями й Анна Чуйченко. Каже, два роки займалась скандинавською ходьбою сама, а коли дізналася, що буде формуватися група, вирішила долучитись.
Я старалася схуднути, тому знайшла собі активність, легкий ендорфін, почуття щастя, <laughs> бажання далі займатися. Ну, подобається.
Тренування зі скандинавської ходьби переважно триває годину, каже Любов Купа. За її словами, для людей з інвалідністю вона робить інше навантаження.
Дуже виважені навантаження. Під час, під час тренування ми з учасниками робимо паузи на милування природою, ми робимо паузи на відпочинок, ми робимо паузи на спілкування. В мене є аптечка першої допомоги, тонометр, пульсометр, водичка, одноразові стаканчики.
Любов Купа розповідає, чим корисна скандинавська ходьба для організму людини.
Покращується робота рухового апарату, серцево-судинна система і дуже корисно для нервової системи.
Зі слів тренерки, вони готові брати в цю групу нових людей. Інвентар для занять нададуть. Алла Бєдна, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.